Всім привіт! Ви на каналі Insha Studio. І давайте сьогодні будемо малювати ось таку картину. Я буду розповідати, що я роблю, ви маєте змогу поспостерігати, позадавати питання, взагалі роздивитися, як воно відбувається, як відбувається процес створення такої роботи. Погнали! Так, що у нас є? У нас є е, полотно, яке я, бачите, покрила кольором, який я створила сама. Тобто це не якийсь колір з тюбика, це, це декілька кольорів. Я їх за, замішала ось ці, в цьому стаканчику і потім нанесла на полотно. Сюди я змішала такі кольори, як Green Blue, зелено-синій, це глибокий жовтий, це м'ятний. Ну, до речі, ви бачите, да, навіть які краски, які фарби я використовую в своїй творчості. Боже, боже, які в мене грязні пальці. Ну що ж, художник нічого не скаже. Далі. В мене є ескіз, який намалювала. Ну, просто мені дуже подобається малювати якісь, е, якісь речі, які, ну, мають якийсь сенс. І це в нас буде вранішня пісня. Дуже захотілося весни, квітів, зелені. Ну, отже, він трохи замалий для мого полотна, тому я буду його наносити не з цього паперу, а вручну, і я вам зараз покажу, як. Сьогодні просто диво дивне, бо нарешті вийшло сонце, і це мене дуже-дуже радує. Давайте просто ще раз я покажу, що у нас є на цьому ескізі. Оскільки це вранішня пісня, то а, нам ці пісні приносять пташки, вранішні пташки. І тут навіть буде сходити сонце за пташкою, якщо ви бачите, так? Ця композиція не є сто відсотків симетричною, хоча деякі, ну, деяка симетрія є. Це у нас середина нашого малюнку з основною квіткою, да, і від неї розходяться а, інші квіти. Якщо ви ще не дивилися відео на моєму каналі, де я розповідала, як я створюю композиції, дуже просто, знаєте, таке доволі елементарне, але воно дещо проливає світло на, на, на всю мою творчу кухню. Так, і е, тут же у нас є такий будиночок, який, ну, сховався за цими квітами. Він утопає в пахощах, він утопає в ароматах.
А, в росі, можливо, не знаю, подивимося. І таким чином я хочу цю чудову композицію перенести на холст. Коли я працюю на білому холсті, там все дуже просто, можна просто навіть е, простим олівцем це робити. На кольорових я або беру, е, беру білий олівець, як зараз, так? Або е, я просто беру білий, е, е, ну, білу крейду. Все. Е, я позначила, що низ моєї композиції буде десь приблизно отут. Тобто я десь, ну, порівнюю, да, що в мене на папері, що в мене тут і що я буду робити тут. Приблизно я дивлюсь, де в мене буде серединка зараз, так, поміряю. Ну, да, десь так. Тобто тут в мене буде прям серединка мого полотна, і сюди ж ми тут, тут же ми розташуємо нашу таку центральну велику, бачите, яка, ну, вона доволі велика квітка. І далі від нашого центра одна квітка у нас буде тут, і вона, можливо, буде дивитися донизу. Інша квітка в мене йде більш прямо, вона буде тут. Тут в мене будуть мої дзвіночки, щось те, ну, тут будуть такі квіти, схожі на дзвіночки. Подив... Я, я, чесно, ще не дуже навіть знаю, які саме квіти будуть. Так, а я знову введу цю лінію. Цю лінію я веду таким чином, щоб вона була доволі пластична. І так, давайте трохи менше я зроблю тут. І тут в мене теж будуть мої дзвіночки. Так, знову із центру сюди. Тут буде, отут, бачите, отут у нас трохи така більш симетрична вийшла композиція. Дзвіночок сюди буде. І з цієї квітки таким же чином у нас буде гілочка. На цій гілочці буде сидіти співоча пташка.
Інколи я придумую квіти по ходу. Іноді я прям ну, промальовую, які вони будуть. Ця квітка, ця квітка, вона буде, знаєте, ну, така проста, нібито ромашкова така. І ця. А ця квітка в мене буде більш складна. Тут буде доволі такий великий, ну, центр в неї. Потім я гадаю, що вона буде ось таким чином, більш така схожа на, а, ну, зовнішня, да, вона буде схожа на соняшник. У нас е, ще ця тема соняшника, вона у нас є тут у сонці, яке сходить за, за хвостом цієї птахи. Але у соняха отут внутрішня частина, ця внутрішня частина, вона теж буде створена, е, е, створена як ромашка такими, ну, пелюсточками. Ви все це побачите вже потім у фарбі. Далі, далі. В мене є дві квіточки, які у нас одна дивиться сюди, а інша донизу дивиться. Одна дивиться сюди, це значить, одна у нас дивиться вліво. Таким чином, я думаю, що я зроблю з неї теж такий мікс соняха з таким бутоном. Ну, а тут у нас вона вже буде зібрана простими подвійними мазочками. Так, і якось там щось зробимо. Простими подвійними мазочками, так само, як і наші ромашки. І таким же чином я зроблю цю квітку, щоб у нас не було, ну, доволі багато якихось таких різноманітних фактур, а вся композиція споглядалася доволі зібраною. Що я ще зробила? Я приблизно обрала е, ті кольори, якими я буду працювати. Е, це жовтий, той жовтий, який у мене входить в мій фончик. Це ось така маджента.
Це а, мінт, який теж входить у мій фончик, тому має бути доволі добре поєднуватися з моїм фоном. Біла, без, безперечно, це буде біла. І, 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 можливо, я ще щось добавлю на кшталт такого. Це називається Ocean, це може бути індиго, або, ну, таке для, для контрастних речей. Так, до речі, щодо цієї фарби. Вона до, е, має дуже багатий вибір, вибір кольорів, тому я за неї така вчепилася, нормальна ціна, але е, просто попереджаю, вона адськи блищить, просто адськи. Ви бачите? Я просто люблю мат. Е, якщо ви такий же художник, який любить матові фарби, то це буде больно. Це я вам чесно кажу. Ну, буду потім покривати матовим лаком, сподіваюся, що якось виправить ситуацію. Ну, все, погнали малювати. І так, перше, що я зробила, я нанесла а, там, де в мене буде листячко, там, де будуть в мене стеблиночки. Тобто, таким чином я промалювала простір навколо моїх майбутніх квітів.
Ось так це виглядає. Далі у нас вже світло йде, у нас вже темніше, темніше, темніше. Сьогодні я хочу встигнути зробити цю велику квітку, поки ще світло, і вам показати. Я починаю її робити з цих великих пелюсточок, і потім далі, далі по кругу, і ось таким чином до центру. Ну, ви просто спостерігайте, що я роблю. Я гадаю, що це буде все дуже зрозуміло. До речі, якими пензлями я малюю. Є ціле відео на моєму каналі, там, де я розповідаю, чим я малюю, якими пензлями я малюю, якими красками я малюю, фарбами я малюю. Красками, я завжди називаю їх краски. Ну ладно, добре. Е, і е, я буду ще давати інформацію щодо фарб, які я використовую. Наприклад, у цьому відео я використовую фарбу Моне, і вони мені вже не дуже подобаються через те, що вони е, дуже сильно блищать. Ну, ми продовжуємо малювати. Ви е, спостерігаєте за процесом. І всі коментарі, які у вас будуть, ви пишете, будь ласочка, під цим відео, ну а я вже відповім. Або безпосередньо вам у коментарях, як я це зазвичай роблю, або навіть якщо ви мені дасте гарну ідею, то я зніму на неї відео. Все.
Тепер хочеться до нашого уроку додати а, певного контрасту. Тому а, беру темно-зелену фарбочку і нею починаю додавати такі темні контрастні лінії. Е, чашелістики, чи як то вона називається, наших квіточок. Ну, бо дійсно хочеться трохи виділити їх обличчя. Так.
Це картина до того, як я додала контраст. І ось так виглядає картина з додаванням контрасту. Ну, до речі, як вам більше сподобалось, можете написати в коментарях.
Друзі, щиро вдячна за ваш перегляд. Будь ласка, коментуйте, ставте лайки, це допомагає моєму каналу зростати і надихає мене творити на майбутнє. До речі, саме цю роботу ви можете придбати до своєї колекції, якщо вона вам сподобалась. Все, обняла і до нових зустрічей!